Команду з перемогою матчу за Суперкубок. Дуже непростий, дуже важкий матч в емоційному плані. Відчувалося, що вчора був поєдинок у вас в першій лізі. За рахунок чого вдалося зламати хід матчу сьогодні?
Ну, нам трошки тяжко було грати за 7 днів. Сьогодні був п'ятий матч, і нам треба було якісь емоції доставати десь в середині, бо сьогодні фінал. І якраз в другому таймі ми все ж знайшли сили, і щоб переломити ход поєдинку і виграти цей матч.
На останніх секундах ви вийшли сьогодні на майданчик з поверненням вас. Що відчували в цей момент? Вже, мабуть, хотілося пошвидше пірнути в ці емоції поєдинку.
Так, хотілося, це вже така, вже скільки, 4,5 місяці не грав. І хотів допомогти команді, там один <laughs> сейв зробив, ну і пропустив, ну це таке. Головне, що команда виграла, здобули трофей і готуємося далі.
Всі сьогодні поступилися в матчі за Суперкубок. Ви ZpGroup в першому таймі доволі непогано виглядали, перший тайм виграли. На твою думку, чого сьогодні не вистачило команді?
Ну, гарно почали, розпочали цю гру, повели в рахунку, і перший тайм був за нами і по грі, і по рахунку. Мабуть, трохи в перерві забули вийти на поле. А так все дуже добре виглядало. І перша четвірка, і друга четвірка грали доволі непогано. Ось. Ну, прикрий епізод з відміною гола. Там треба ще переглянути. Ми досі сумніваємося, що там було порушення правил. Ну, на даному етапі ZpGroup краще і заслуговує на перемогу, мабуть.